Привіт, мене звати Ксю. Хтось мене вже знає як мама Джоні, хтось знає мене як Ксю Травницю. Це перше відео, я в лісу. Бачите, в мене он конвалій на задньому фоні. Краса, краса. Вийшла трошечки попастися, позбирати. Мені тут треба черемуха і всякі корисні штучки. Значить, хто я? Травниця, ви вже чули. Збираю трави, заготовлюю чаї, мило, косметику, купу-купу всього. Мама Джоні, трьох котів чудових, одній дівчинці шістнадцять років, іншому рік і три місяці, ще одній сім місяців. Що ще? Ще займаюся фігурним катанням. Аматор. Займаюся з двадцяти п'яти років, але пандемія повномасштабна. Ну, в принципі, можна так сказати, що роки два-три точно займаюся. Є успіхи навіть трошки, і є великі плани приймати участь у міжнародних змаганнях і навіть поїхати на Олімпіаду для аматорів. Е, ще я архітектор, три де-візуалізатор, працюю за комп'ютером і дуже багато років викладала. Тому, тому ще я вегетаріанка і я досить непогано смачно готую. Е, в Тіктоці ми навіть збираємося дуже часто на різних, на різні рецепти, які я розповідаю, як готувати. Тож, приєднуйтесь, це наше життя. Е, до речі, чому взагалі вирішила вести влог? Тому що в мене, знаєте, якось так виходить, що в інстаграмі збираються одні о, якісь історії більше про життя. В Тіктоці більше збираються життя про котів. Я думала, як це все разом поєднати. Є ще, до речі, Телеграм, там, де ми багато спілкуємося. Е, ось недавно мені скинуло, що, виявляється, є е, древовидний тюльпан. Дуже вдячна Олександру, дякую, дуже прикольно. Тому е, я Ксю, і це наше життя.
Abracadabra.
Такий вітер сильний, дуже-дуже натягується. Натягується небо. Я думаю, що до вечора буде дощик. Але я встигну повернутися додому. Розкажу вам трошечки про ліс, який, по якому я гуляю. Він знаходиться в двадцяти хвилинах від Києва по південному напрямку. Він безпечний, він не замінований, тут не було ніяких військ, тут не було окупації, нам дуже пощастило. Бо в нас, в принципі, був дуже такий спірний, складний момент на першому тижні повномасштабної, коли ми вирішували, що робити. В нас було за містом будинку, ми були повною родиною, це ще шість осіб і два коти, і ми вирішували, що робити, бо ми розуміли, що якщо якраз на, на, на нас би замкнулося коло. І е, це взагалі був би не варіант, треба було чи повертатися назад у Київ, чи їхати кудись далі. Але не знаю, я не вважаю, що пощастило. Пощастило — це не те слово. Дякую З С У, дякую всім, що, що цього не трапилося. Тому, в принципі, тут, я ж кажу, що нічого не було заміновано, тому я так спокійно гуляю по цьому лісу.
Що тут є? Тут є усе. Ну реально, без жартів. Тут є гриби. В осінній сезон сюди, мені здається, приїжджають з усіх округ за білими польськими подберезовиками, маслятами. Ну я реально знаходила тут просто усі гриби. Просто в залежності, знаєте, від сезону, від пори. По травам, купу трав. Тут є, наприклад, кримський чабрець, з чого я в свій час дуже сильно здивувалася. Я взагалі, в принципі, починала свою умовну кар'єру травника, то що я просто ходила, ходила по лісу. В мене є програма, яка розпізнає різні рослини, і просто розпізнавала різні рослини, вчилася їх відрізняти один від одного. Це було п'ять років тому, мені здається, да, п'ять, п'ять, майже шість років назад, коли я почала цим займатися. А, так, що ще? Тут купа різних дерев, прям велетенська кількість. Тут, наприклад, є черемуха, до речі, за якою я прийшла, але вона досі, досі, досі не розквітла. Але щоб ви розуміли, наприклад, в ботанічному саду грішка, вона вже відквітла. Я хвилювалася, що я в цьому році не встигну її зібрати. Ну, це таке, як є. По тваринам. Тут їх просто безліч. Тут є і кабани, що, до речі, досить небезпечно, але як є, я нічого з цим не зроблю. Тут є і зайці, і лисиці, і косулі. Я дуже люблю гуляти якраз в цей період перед, після, після зими, але ще до сезону, коли тут всі починають шастати. Бо косулі ще не розуміють, хто така людина, і вони не втікають так швидко, щоб їх не можна було роздивитися чи зняти. Боже, це як в якомусь фільмі, коли зверху велетенський дуб, просто неймовірний, а знизу поля конвалій. Дуже гарно виглядає. Знаєте, що шкода? Тут прям реально цілі поля. Я колись в дитинстві прочитала в книжці, ну, якусь магічну, фантастичну, як завжди, що, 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 щоб піти з реальності, я таке люблю читати. Коротше, там була можливість консервувати повітря. Уявіть собі, я зараз е, майже літо, я серед конвалій, іде злива, в нас е, гримить злива, такий озон виділяється, прям це відчувається, комари кусають, капець, але сенс у запахах. Запах лісу, запах конвалій. І уявіть собі все це законсервувати і взимку якоїсь холодної, неприємної ночі відкрити ці запахи. Ну прям, я не знаю, мені здається, що це, якщо це розробити, то це прям найкраща розробка, яка просто може існувати. Ну, серйозно, хтось там, хто знайом з Мета, Гуглом, подайте їм ідею, бляха-муха. А то, може, дійсно таке зроблять.
Чуєте? Вгадаєте, хто догуляв до лісу до того моменту? О! Як не почалася е, гроза? А? Ну, злива ще не почалася, але грім вже є. Тобто, я думаю, що в мене десь хвилин десять є, щоб перебігти і телепортуватися додому. О, дощик почався. Ну, трошки намокну. Але зато я зібрала мамусі букетик. Ну, будемо вважати, що майже встигла. Дивіться, яка злива. Ніфіга собі. Ніфіга собі. А мені ще залізного коня треба забрати. Ого. Ну що, перша весняна злива у лісі? Ну, як ви знаєте, я ще по дорозі не знімала усе, не зупинялася. Можливо, я би встигла вибігти з лісу до прям початку цієї завірюхи. Але я ж, я ж як завжди, але зараз буде найцікавіший момент. І ні, це не злива. <laughs> Найцікавіший момент. Чи дочекався мене мій залізний друг? Е, ще б непогано згадати, де я його залишила. Так. Чекайте, не тут. Чи тут? Ні, не тут.
Щось не тут. Я зазвичай в одному і самому місці залишаю, але конкретно сьогодні е, це було нове місце. Тому, в принципі, не дивно, що я десь заблукала, десь заблукала. Бляха-муха, я забула, де я залишила велосипед. Нормально, да? Ах, ох уж ці творчі люди з їх прикольчиками. Я точно тут виход, заходила до лісу. Значить, велосипед має бути десь. Я не пам'ятаю, де я залишила велосипед. Я не пам'ятаю, де я залишила велосипед, уявляєте? Так, я точно туди проходила. Це я пам'ятаю. Можливо, я його десь нижче залишила. Але я ж тут звернула. Блін! Капець! Під дощем шукати велосипед. Так, ні, сюди я заходила. Це я точно пам'ятаю. Значить, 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 значить. Будемо шукати. Ну, я, конечно, молодець. Просто завтикати, де я залишила велосипед. Це, звісно, круто, короче, гарно. Е, взагалі не смішно. Йокали мене. Десь я могла залишити велосипед. Десь я його затягнула під кущики. О, знайшла! Велосипед знайшла. Ось тому я не люблю залишати його в новому місці, бо тут його ще треба знайти. Але це була хвилинка, Ксю шукає велосипед під дощем. Все, побігла його знімати, тому що він ще й на цьому, на тросі.
Бачите, вона на лавочці купу бабусь сидить. Тільки що бачила, як вони з лісу бігли, бігли з пакова, пакованими великими пакетами конвалій. Що якось так. Бабуся з пакетами конвалій. Можна було би сказати, що я зловила дощ обличчям, але це неправда, бо я зловила усім тілом. Бачите, плями — це тому, що в мене немає крилів на колесах. Але це таке. Коротше, чому я їздила до лісу?
Мама їх обожнює. Пішли дарувати. Тут мене чекає раз, хто тут мене чекає два. Джоня, привіт. Мама. Мама.
Що, мокра?
Вау, дякую.
Ой, я обожаю.
М.
Abracadabra.
Хочете подивитися, як починається ранок? Мала приходить до мене. Вона коли чує, що я прокинулася, да? Дімонічка. Вона така приходить до мене, лягає і така урурур. Що, треба прокидатись? А це вже другий приповз мене будити. Жоня, добрий раночок. Ти повториш за своєю коліжанкою, чи ти вже гуляти хочеш? Що ти хочеш? <laughs> Отак, да. Давай. Розкажу трошечки, чим я взагалі займаюся. За професією я архітектор. Я закінчувала КНУБА, Київський національний буд-, університет будівництва і архітектури. Е, в принципі, мені найбільше з всього, чим може займатися архітектор, мені подобається три де-візуалізація. Це коли ти в комп'ютері пробудовуєш, як буде виглядати зовнішній облік об'єкту інтер'єру, екстер'єру у подальшому. Тобто, наприклад, сьогодні одна з моїх задач – це мені потрібно у фотошопі, ну, конкретно в цьому випадку буде в фотошопі, мені потрібно на фасаді додати е, верхні навіси, підібрати колір, подивитися, як це буде виглядати. А зазвичай є спеціальна програма, яка називається три де Max. Там повністю пробудовується інтер'єр, е, потім, потім рендериться, це процес обробки е, зображення, коли з геометричного об'єкту він стає, е, ну, з векторного він стає повністю растровим два де зображенням. Потім це показується замовнику і намагається зробити потім інтер'єр максимально схожий до того, що ми намалювали разом з дизайнером. Це завжди колективна робота, тобто дуже багато чого, я ж кажу, що залежить від дизайнера, з яким ти працюєш, але тим не менш така цікава робота. Новий велетенський екран, за що я дуже вдячна, особливо мої очі дуже вдячні. І сьогодні ось такий от фасадик. І тут навіть можна зробити так, чікс, чікс, і, коротше, ось, ось сьогодні така робота. Домініка! У нас тут така штучка. Домініка, іди сюди. Домі!
Ти знаєш, що це означає? Ти знаєш, що це означає, що дівчинка йде на вулицю. Пішли. Якщо що, ми виходимо гуляти не тільки коли в нас прямі ефіри, ми дуже часто просто втрьох гуляємо. По-перше, мені так легше по увазі, а по-друге, ну, одночасно можна щось спробувати поробити на території, бо завжди, це ж, це ж грот, тут завжди є що поробити. О, і я тут. Хе-хе, привіт. <laughs> Мої сонечки такі, такі мої сонечки солодкі. Тін-тін-тін-тін. Так сонячно у нас добре. Що, на що ти полюєш? Домінічка. Все, треба закінчувати називати її Домінікою, бо це до, до, до гарного не приведе сто відсотків. Де наш Джоня? Вона полює, до речі, на Маю, мені здається. Да? Да, на Маюшу полює. Джоня, як твої справи? Пішли до дівчат? Пішли, пішли, пішли. Чіпусь. Так, в нас заморозки мають бути, тому помідори всі накрили. Маюська, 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 дивіться, Домінічка. Домінічка полює на Маюшу. Цікаво, чим це закінчиться. Чикс, чикс, чикс. Скажи, а куди це вона без мене пішла? У куди це Маюша без мене пішла? Да, Джонь? Ага, ну ясно. Мала така смішна. Така тин-тин-тин, задніми лапками. Джонька, що там? Джонечка, Домінічка. Це хоч не оса була? Смішна. Ой, така краса. Ой, така краса, така краса. Що в нас тут ще? Що в нас тут ще? Скоро будуть кабачочки. Скоро будуть кабачочки. Е, якщо чесно, мені здається, що це перший рік, коли в нас такі красунечки кабачочки. Я прям пишаюсь їми. Неймовірно, я послухала одного а, дяденьку, який а, аграрій. І по його просто методиці, щось трошки листя спалено, по його методиці посадили кабачочки і такі гарнята. Неочікувано. Так, Джоня на місці, Домінічка тут як тут. Тин-тин. Май мала. Жвава така. Така жвава. Така красунечка жвава.
Так, скажи, все, все цікаво, все цікаво. Все цікаво, манючки жваві, красунечки. У нас тут вже все відквітло, у нас тут все відквітло. Знаєте, що, з чого я в шоці? В мене в цьому році буде квітнути шавлія. Я з цього просто в шоці. В гарному сенсі це прям неймовірно, що шавлія буде квітнути. До речі, цей куст велетенський, ну там з декількох корінчиків, він вирощений з мого, мого насіннячка в минулому році. Тому я, в принципі, просто в захваті. І збирається троянда квітнути. Це в нас червона тут буде троянда. Але щоб ви розуміли, це на місяць раніше, ніж в минулому році. Ну, в принципі, в цьому році все дуже сильно ранішне, але не на, на місяць же. Та й таке. Тільки смішинки в нас тут. Смішинки, смішинки. Там помідорчики. Можемо навіть трошки заглянути. А ну, помідорчики, як у вас справи? Як у вас справи? Хоч подивлюся, як вони там. Може, їх полити треба. Попередили, що заморозки сильні йдуть. Тож треба бути обережними. Домінічка! О, бачу її. Дивіться, дивіться, маля краса. Маля краса. Домініка. Ї, смішинка така, да? Тін-тін-тін. Скажи, мені все цікаво. От е, з Джонічем все класично. Джоня, знаєте, така дуже е, стабільна величина. Його поклав <laughs> і лежить. Джонька, ти гуляти не хочеш? Ти гуляти не хочеш? А тобі тут все видно. Скажи, головне, що мені Домінічку видно. Ой, смішинка. Да. Ага. Вирішив травичку поїсти, да? Ну, теж варіант. Домінічка. Тін-тін. Тін-тін. Мала красуня. Вечір таки так спокійно. Особливо після складної ночі гучної, то взагалі краса. Ті-ті-ті. Ти вже ліг? Серйозно? Джоня такий Джоня. Домі. Смішинка. Ой, цікаво, де наша Маюша вже пішла. Домінічка. Хто там? А, там Маюша. Відразу, поки там видно, що хтось прийшов. Маюша? Маюш.
Привіт, моя красунечка. Моя жвава дівчинка, моя мама, моя розумничка, да. Моя розумничка. Так і гуляємо по вечорам утрьох. Один лежить. Тись, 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 тись. Інший бігає. Так. Маюшкін. А третя в нас пасеться.
Abracadabra.
Йду на тренування у другій половині дня. До речі, дуже не люблю тренування у другій половині дня. У мене прям вже сил немає, мені там краще одинадцята, прям ідеально. А, великий рюкзак з формою зі мною. Бананка, мій вічний спутник. А, через те, що я живу за містом, то коли я виїжджаю, мені здається, що я переїжджаю в місто кожен раз. Бо зі мною там рюкзак з формою, <laughs> знаєте, купу речей якихось. А, та й таке. Швиденький розбор амуніції фігуриста. Я часто з цим велетенським рюкзаком. Ну, перше і найголовніше — ковзани. У мене, я катаюся в єдео в Артурах, для них є обов'язково чохли. Ми знімаємо після тренування, інакше лезо може по, покритися ржою. Так, ковзани, ковзани, ковзани. Це вже півтора кілограма шкарпетки високі. Я їх завертаю ось на цю частину, щоб шнурки не розшнуровувалися. Обов'язково чехли для виходу на льот, щоб поки ми проходимо, воно не псувалося. До речі, мені здається, їх треба вже змінювати, вони вже капець старі. Так, обов'язково тряпочка, щоб витирати леза. А замість рукавичок в мене такі штуки без пальчиків, бо мені зазвичай спекотно і в рукавичках мені, коротше, не файно. Легінси і зверху кофта. Ну що, пішли? Триш, триш, триш. Уї. Мій тренер. Ви, напевно, так само, як і я, думали, далі буде е, тренування. Але щось пішло не по плану.
А саме дуже багато людей було на ковзанці. І ми були зайняті тренувальним процесом. Взагалі тренування ділиться на декілька категорій. У нас є тренування безпосередньо на ковзанці, у ковзанах, а є на паркеті. Це спецфізична підготовка та хореографія. Ну, ще є О Ф П, це а, загальна фізична підготовка. Сьогодні ми виходили на ковзанку. А, в ідеалі, звісно, виходити кожен день, але життя бентежне, знову ж таки. А, як є. Буду намагатися на наступному тижні це зняти. А на цьому тижні ми з вами прогуляємося. Це дуже гарне місце, фантасмагоричне. Ну, це ж треба було його показувати якраз, коли я за кущі зайшла. Блогер від Богу. Ми на Русанівській набережній.
Обожнюю Русанівську набережну. Це насправді така, е, до речі, акація квітне. Акація квітне. Е, це така своєрідна теж, знаєте, медитація завжди після тренування, ну не завжди, часто. Часто після тренування я намагаюся заходити на набережну. Якщо ми виходимо з тренером, ми займаємося на Крижинці, це лівий берег, біля метро Дарниця. І після цього я з членами команди під'їжджаю на набережну і далі звідси вже повертаюся назад за місто. А поки, боже, скільки людей, скільки людей, поки трошки прогуляємося. Боже, яка краса. Боже, яка краса, яка краса. Я не знаю, якось так склалося, що це мій найулюбленіший район Києва. Якби повертатися жити за міста кудись, то тільки сюди. Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Зараз пройдемося в одну частину, потім в іншу. О, кабінки поставили. Чуєте? Два тижні тому кабінок не було. Тут взагалі якісь магічні люди живуть, знаєте, вони на чилі, вони на відпочинку, вони ходять, зустрічають заходи сонця з просто фантасмагоричним дивовижним видом. Вони знають, як отримувати задоволення від життя. Зараз скажу, що пройдемося спочатку в один бік трошечки, потім в інший. Йдемо на пляжик. Тут живуть чудові чайки, люди тут купаються, плавають. Та я не знаю, коротше, от, от реально тут і озеро Тельбін є. Якби десь жити, то, то тут, <laughs> в Києві. Ну так, я поки живу за містом, поки окей. Але, блін, я скажу, що серйозно. У мене десь в інстаграмі є, як захід сонця я тут зустрічала. Ще мрію на світанки перейти, але до світанка треба ще дожити. <laughs> Що зі світанками в мене взагалі не складається. Взагалі, згадуючи всі мої спроби е- зустріти світанки, мені весь час просто тупо не щастить. Не знаю, чому, чомусь не щастить. Мені цікаво, що там діти в кущах роблять. Не те, що я думаю.
А ні, та що я думаю, нормас. День. Дівчинка в кущах свої справи робить, клас. О, дивіться, бачите, з'явилася табличка, що вода водоймище не придатне для купання. Це щось нове, звісно. Я скажу, що тут, в принципі, облагородили, купу всього поставили. Та й таке. Київ веселий. Київ веселий, Київ різний, люди різні. Діти різні, мама, прости, помоги. Щось я до сучасної молоді не можу звикнути. Чи я вже застаренька, чи як це відбувається? Опача. Краса? Краса. Ні, ну це, до речі, треба талант мати, щоб попасти на чужу камеру, як ти пісієш під кущами. <laughs> Що контент? Зловила дівчинку, яка пісіє. Ну ладно, то така справа. Ай. Ще бентежно. Це могло бути і в прямому ефірі, в Тіктокі, так що всяке буває. Яка краса.
Коротше, знаєте, є така історія з Ельфівою башнею, що коли її тільки вибудували, місцева інтелігенція була в такому шоці з неї, що вони кожен вечір вечеряли в Ейфелевій башні, щоб хоча б якийсь час її не бачити, тому що, ну, типу, її звідсіля видно. У моєму випадку я так люблю правий берег, що я хочу жити на лівому, щоб весь час бачити заходи сонця на правому березі. Що насправді це дуже-дуже гарно. Сьогодні не буду досідати до цього часу. Треба ще до магазину і пізно, пізно, пізно захід сонця зараз. Але, друзі, це неймовірна краса. Якщо ви не з Києва і якщо ви будете у Києві, обов'язково заплануйте собі зустріти захід сонця чи на Березняках, на, на, на набережні на Березняках, чи на Трухановому острові. Там теж з видом на Контрактову. Це просто must see кожній людині в світі.